Значить, порядок денний на сьогодні, двадцять другого березня, у нас такий. один один. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. один два. Внесення змін до рішення ен ка е ка від двадцять другого лютого двадцять третього року. чотири один. Введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. чотири два. Розгляд пропозицій та комплекту документів для перегляду граничних тарифів А Т «Укрпошта». чотири три. Утворення консультативної групи з питань оцінки та підтвердження відповідності радіообладнання. чотири чотири. Визнання таким, що визнання, що втратило чинність рішення ен ка е ка від сьомого дванадцятого за номером двісті тридцять дев'ять. чотири п'ять. Затвердження звіту про виконання кошторису Національної комісії на, за двадцять другий рік. шість. Встановлення фонду преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка за березень двадцять третього року. І далі з сьомого по тринадцяте преміювання по кожному члену комісії. Будь ласка, чи є питання чи, чи зауваження до даного порядку денного? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Будь ласка, Ірина, починайте.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, вашій увазі пропоную проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Відповідно до статті шістдесят п'ятої Закону про електронні комунікації, за результатами технічної експертизи з питань забезпечення електромагнітної сумісності заявленого типу радіообладнання, пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до рішення. А це безпроводовий міст двох моделей торговельної марки Ruijie, Китай, широкосмуговий радіодоступ, діапазон робочий п'ять гігагерц. Прошу підтримати дане, дане рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, враховуючи вимоги Закону України про адміністративні послуги та повноваження комісії, передбачені Законом про електронні комунікації та Законом України про ен ка е ка, на ваш розгляд пропонується проект рішення комісії про внесення змін до рішення ен ка е ка від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року за номером п'ятдесят дев'ять, яким вже затверджено процедуру надання семи адміністративних послуг.
Проектом рішення пропонується доповнити перелік адміністративних послуг ен ка е ка новими сімома інформаційними та технологічними картками адміністративних послуг з питань е, реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг, щодо отримання витягу з реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром та щодо отримання витягу з реєстру радіообладнання та випромінювальних пристроїв. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Шановний головний, голова, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення ен ка е ка про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до підпункту А пункту двадцять три частини четвертої статті четвертої Закону України про ен ка е ка, до пон-, до повноважень ен ка е ка належить здійснення державного регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку, у тому числі ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, встановленого порядку та форми його ведення, забезпечення функціонування механізму подання повідомлень про внесення інформації до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Е, ФОП Гнатковський С М подав до ен ка е ка повідомлення про внесення інформації до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Е, ТОВ Транснаціонал ел те де подало до ен ка е ка повідомлення про внесення інформації до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, в додатках надаються. Відповідно до пункту третього розділу другого порядку ведення єдиного державного реєстру операторів пошт-, поштового зв'язку, затверджено постановою ен ка е ка від двадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять дев'ять, зареєстровано в Міністерстві юстиції України чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року. Е, Рішення про внесення інформації до реєстру приймається ен ка е ка на підставі повідомлення протягом десяти робочих днів з дня його надходження. Для реалізації цього задань-, завдання та сприяння виконання ен ка е ка покладених на нього завдань та функцій, е, значить, по-, пропонується розглянути представлений проєкт рішення ен ка е ка про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка. Андрій Юрійович.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд пропозицій та комплекту документів для перегляду граничних тарифів на універсальні послуги поштового зв'язку, поданих А Т «Укрпошта».
До ен ка е ка надійшов лист від другого нуль третього номер сто два крапка два нуль чотири тире чотирнадцять дев'яносто п'ять тире п'ять тире двадцять три з комплектом документів з пропозицією щодо перегляду граничних тарифів на універсальні послуги поштового зв'язку. Пропозицією передбачається перегляд граничних тарифів з першого нуль сьомого. Запропоновано підвищити тарифи на пересилання внутрішніх простих та реєстрованих листів без оголошеної цінності, рекомендованих масою до п'ятдесяти грамів поштових карток. Тарифи на пересилання простих листів карток до п'ятдесяти грам запропоновано підвищити на три гривні або на двадцять п'ять відсотків. Внутрішній рекомендований лист картка без оголошеної цінності понад плату за масу на чотири гривні або на тридцять шість і чотири десятих відсотка. Відповідно до статті восьмої Закону про поштовий зв'язок, ен ка е ка встановлює граничні ціни тарифи на послуги поштового зв'язку з пересиланням внутрішніх простих та реєстрованих листів без оголошеної цінності, рекомендованих масою до п'ятдесяти грамів поштових карток. Згідно закону, зазначені послуги надаються виключно призначеним операторам. Закон вступає в дію двадцять п'ятого травня поточного року. Пропозиції Укрпошта передбачено введення в дію нових тарифів на універсальні послуги з першого липня, липня поточного року, тобто після вступу в дію нового закону. Крім того, пропозиції містять неузгоджені відомості та невідповідності до порядку. Супереч підпункту другому пункту другому розділу п'ятого порядку в пакеті відсутній звіт про виконання фінплану за двадцять другий рік та розрахунки приведені очікувані дані. Обсяги поштових відправлень, вказаних в додатках один, два та вісім, відрізняються від обсягів, які вказані в додатку десять. Відсутні розрахунки окремо щодо пріоритетних і непріоритетних поштових відправлень. Крім того, в обґрунтуванні необхідності змін тарифів вказується виключна інфляція та індекс цін виробників. В той же час до перегляду запропоновано виключно послуги пересилання листів без перегляду цін на інші універсальні послуги поштового зв'язку. Враховуючи зазначене, проектом рішення запропоновано повернути А Т «Укрпошта» пропозиції, подані листом від другого нуль третього поточного року на доопрацювання у зв'язку із неузгодженістю відомості, зазначених у пропозиціях та їх невідповідності вимогам порядку. Прошу підтримати. Крім того, хочу проінформувати, що рішенням ен ка е ка від п'ятнадцятого нуль третього номер дев'яносто сім було схвалено порядок регулювання та встановлення цін тарифів на послуги поштового зв'язку з пересиланням внутрішніх простих та реєстрованих листів, тому пропонується О Т «Укрпошта» взяти активну участь в обговоренні цього порядку, прийняття якого надасть змогу здійснювати тарифне регулювання відповідно нового закону про поштовий зв'язок. Про це зазначити в супроводжувальному листі. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, Ірина Юріївна.
Шановний голова, шановні члени ком- комісії, вашій увазі пропонується проект рішення про утворення консультативної групи з питань оцінки та підтвердження відповідності радіообладнання та випромінювальних пристроїв. Відповідно до пункту п'ятої, п'ятого частини п'ятої статті четвертої та статті двадцятої Закону України про Національну комісію пропонується утворити консультативну групу з питань оцінки та підтвердження відповідності радіообладнання та випромінювальних пристроїв у складі згідно з додатком. Затвердити положення про консультативну групу з питань оцінки та підтвердження відповідності радіообладнання та випромінювальних пристроїв, що додається. Визнати такими, що втратили чинність рішення ен ка ер зет і від шістнадцятого восьмого дві тисячі шістнадцятого року номер чотириста двадцять три, рішення ен ка ер зет і від дев'ятого десятого дві тисячі вісімнадцятого року номер п'ятсот двадцять сім, рішення національної рішення ен ка ер зет і від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року номер п'ятсот сім. Ця консультативна група, вона по своїй суті е, займається питаннями так само, як була створена консультативна група при ен ка ер зет і, але потребує оновлення у зв'язку із е, змінами законодавства та е, змінами, що відбулись е, у переході від ен ка ер зет і до ен ка е ка. Таким чином, ця робоча група буде оновлена з оновленим положенням. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Вашій увазі пропонується проект рішення про визнання таким, що втратило чинність рішення ен ка е ка від сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер двісті тридцять дев'ять. двадцять другого лютого двадцять третього року набрала чинності постанова ен ка е ка від одинадцятого першого дві тисячі двадцять третього номер вісім про ви-, про внесення змін до порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром, яка була зареєстрована в Міністерстві юстиції. Цією постановою внесені зміни та доповнення до постанови ен ка е ка від шостого сьомого дві тисячі двадцять другого року номер дев'яносто шість про затвердження порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром стосовно автоматичного продовження строку дії ліцензії на період дії воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях та протягом шести місяців після його припинення чи скасування відповідно до підпункту першого пункту вісім один прикінцевих та перехідних положень Закону України про електронні комунікації. Пунктом два підрозділу один розділу два порядку ведення реєстру ліцензій визначені дії ліцензіата, який має намір продовжити строк дії ліцензії на користування радіочастотним спектром.
Враховуючи вищезазначені норми, наявні підстави визнати таким, що втратило чинність, рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання поштового, послуг поштового зв'язку від сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер двісті тридцять дев'ять про надання офіційного узагального роз'я-, узагальненого роз'яснення щодо продовження строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром у період дії воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях та протягом шести місяців після його припинення чи скасування. Та всі необхідні дії ліцензіата наразі містить порядок ведення реєстру ліцензій. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження звіту про виконання кошторису Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку за два- дві тисячі двадцять другий рік. Відповідно до частини четвертої статті вісімнадцять Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку та Закону України про державний бюджет України на двадцять другий рік, Національна комісія, вибачте, пропонується затвердити звіт про виконання кошторису Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку за двадцять другий рік, що додається. Управління фінансового забезпечення в встановленому порядку забезпечити направлення до Кабінету міністрів України звіту, затвердженого пункту сім цього рішення. Прошу вашого рішення.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Проект рішення про встановлення фонду преміювання голови та членів Н К Е К, апарату Н К Е К за березень дві тисячі двадцять третього року. Відповідно до пункту сім порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам Н К Е К, затвердженого рішенням Н К Е К від вісімнадцятого січня двадцять третього року номер п'ятнадцять зі змінами, та враховуючи частину сьому статті п'ятдесят два Закону України про державну службу, постанову Кабінету міністрів триста четверту, пропонується встановити у березні двадцять третього року фонд преміювання голови та членів Н К Е К, апарату Н К Е К в розмірі дев'ятсот сімнадцять тисяч сто вісімдесят дев'ять гривень. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую.
Далі, будь ласка.
Про преміювання за березень місяць двадцять третього року Животовського Олександра Миколайовича. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер триста чотири та порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавку за вислугу років, надбавку за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам ен ка е ка, затвердженого рішенням п'ятнадцять зі змінами, пропонується встановити премію Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, речового спектру та надання послуг поштового зв'язку, відповідно до його особистого внеску, загальні результати роботи за березень місяць двадцять третього року, премію у розмірі тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот за фактично відпрацьований час. Управління фінансового забезпечення здійснювати виплату в межах фонду оплати праці ен ка е ка. Прошу вашого рішення.
М, Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, я пропоную проголосувати за, за цей порядок, за, за, за цей пункт порядку. Я приймати участь не буду, оскільки маю наявний конфлікт інтересів. Тому, а, якщо ще раз питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Шість голосів за, рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Дякую. Наступний проект рішення передбачає з відповідними обґрунтуваннями встановити Бісяку Олександру Анатолійовичу, члену ен ка е ка за березень двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, будь ласка, Олександр Анатолійович.
Пане голово, у зв'язку з тим, що маю наявний конфлікт інтересів при розгляді цього питання, тому не буду брати участь при голосуванні.
Дякую. Чи є ще питання чи зауваження? Якщо немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Дякую.
Шість голосів за, рішення прийнято.
Дякую. Наступний проект рішення передбачає з відповідними обґрунтуваннями встановити Колеснику Ігорю Івановичу, члену ен ка е ка за березень двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання чи зауваження? Ігор Іванович, будь ласка, бачу руку.
Шановний голова, шановні клі- колеги, е, інформую членів е, комісії о том, що я не буду голосувати із, із виключення кон- конфлікту інтересів.
Дякую, Ігор Іванович. Будь ласка, якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення передбачає з відповідними обґрунтуваннями встановити Мальоні Лілії Володимирівні, членкині Н К Е К за березень двадцять третього року премію в розмірі тридцять одна тисяча триста дев'яносто одна гривня за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, будь ласка, Лілія Володимирівна.
Пане голово, шановні колеги, підтримую своїх колег. У мене також наявний конфлікт інтересів, тому участі у голосуванні не беру.
Дякую, будь ласка, якщо питань чи зауважень більше немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення передбачає з відповідними обґрунтуваннями встановити Семенченку Андрію Івановичу, члену Н К Е К за березень двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Андрій Іванович.
Шановний пане голово, шановні колеги, в зв'язку з наявністю конфлікту інтересів прошу виключити мене із процесу голосування.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає з відповідними обґрунтуваннями встановити Ткаченку Миколі Миколайовичу, члену Н К Е К за березень двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Шановні колеги, в зв'язку з тим, що маю конфлікт інтересів по цьому питанню, участі в голосуванні приймати не буду. Дякую.
Дякую, Микола Миколайович. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступний проект рішення передбачає з відповідними обґрунтуваннями встановити Трощенко Вікторії Юрівні, членкині Н К Е К за березень двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, Вікторія Юрівна.
Шановний голово, шановні колеги, враховуючи конфлікт інтересів по цьому питанню, приймати участь у голосуванні не буду. Дякую.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую всім. Це останнє питання на сьогодні.